Привіт, Ужгород, Сторожниця, повноцінний окремо стоячий будинок з 5 сотками землі, 109 тисяч без комісії. Дивимось. Тут у нас ось такі от два будинки. Цей вже проданий. Дивимось, ось цей. Він іде у нас кутовий, от там буде дорога. От, тобто є можливість зробити отут у вас заїзд. І якщо забажаєте, зможете зробити заїзд ось там. Будинок типу американка, високий фундамент, от вам спеціально знімаю. От, все підсипано, все гарненько, чистенько. Заходимо. Тут у нас передня тераса, ганок, можна так сказати. Опа. Там далі, до речі, вже трошки вам приближу, ось там уже новий район. Тобто буквально 7 хвилин пішки і ви в новому районі. Заходимо. Тут у нас вхідна група. Так, по праву руку у нас кімната номер 1. Кімнати всі великі і досить просторі. Далі у нас друга кімната. Опа. Тут у нас технічна кімната. Всі комунікації вже заведені в будинок. Отут у нас далі є такий коридор невеличкий, який веде у нас таку. Це ванна кімната. Тобто тут, грубо говоря, навіть 16 квадратів це все ванна. Тобто тут поміститься абсолютно все. Далі попадаємо. Це така у нас гостьова велика. А там у нас кухонна зона. Тобто можна зробити тут повністю робочу зону, собі гарненько буковкою П, а тут уже повністю робити гарну гостьову. Як прийнято, тут у нас кладовочка така на кухні. От, і зараз йдемо в основну спальну кімнату. Вона по площі набагато більша. Тут у нас санвузол, отут у нас гардеробна може бути. Або ж можете блоки трошки змістити і зробити собі тут повноцінну ванну кімнату і залишиться ще місце на гардеробну. От. Так що так, в принципі, все показав. Зараз покажу вам заднє подвір'я. Тут ось у нас така тераса. От. Велика. І все. Тобто, я вважаю, за ці гроші цілком пристойний варіант. Тим більше, що у нас двохкімнатні квартири в чорновому форматі коштують дорожче. Так що один будинок залишився. Пишіть, дзвоніть, поки він є.